У перший день повномасштабного вторгнення планувала весілля сина. Як змінила війна життя родини Марусик з Буковини.
Уляна Марусик – вихователька у дитячому садочку, мати трьох дітей. 24 лютого 2022 року старший син Іван мав одружитися.
І я проснулася і пішла на манікюр, і тоді вже чую, там вже кажуть, що в нас війна, ну, розпочалася війна. От вже, каже, у Франківську прилетіло, ну, почали то все, ми вже не знаємо, що робити. І це вже от напевно, на 12-ту годину вони мали бути в ЗАГСі розписуватися. Ми не знаємо, як ці вінчальні батьки мають приїхати, бо то вже якісь пости були. Ну, такі якісь, взагалі то був хаос.
У перший день повномасштабного вторгнення син Уляни Марусик одружився. Після весілля Івана призвали до лав ЗСУ.
Ні, він каже, якщо дали повістку, треба йти. Каже, це мій, ну, якби обов'язок. Потім його направили, певний період часу він був у Житомирі. Там якісь навчання вони проходили, якісь там проходили вони якби нормативи здавали, їх відбирали для навчання у Великобританію. І так по тих нормативах він, ну, здав ті нормативи, його відправили було на навчання на місяць у Великобританії.
Іван Марусик був навідником-оператором парашутно-десантного батальйону. Загинув 3 лютого 2023 року на Луганщині, у день народження матері.
Вони поїхали на поле після артобстрілу збирати поранених. І другий артобстріл попав прямо в той окіп, де вони, коли почався обстріл, він з машини стрибнув у окіп, і снаряд прилетів прямо в окіп.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.